Андрій завжди вважав себе щасливчиком. У нього була гарна робота, затишна квартира в центрі міста та, найголовніше, прекрасна дружина Катя. Вони були разом вже сім років, і він вірив, що їхній шлюб міцний, як скеля, але іноді навіть скелі дають тріщини. Все почалося з дрібниць. Катя стала частіше затримуватися на роботі, її телефон завжди був під паролем, а в її очах з'явився якийсь далекий блиск. Андрій намагався не звертати на це уваги, але підозра, мов невидима тінь, поступово обвивала його серце. Одного вечора, коли Катя знову сказала, що їй треба затриматися на роботі, Андрій вирішив перевірити її слова. Він знав, що це нечесно, але його серце боляче стискалося від невимовного страху. Він сів у машину і поїхав до її офісу. Паркування біля офісного центру було порожнім, крім однієї машини, червоного спортивного авто, яке він ніколи раніше не бачив. Андрій зачекав. Через півгодини він побачив їх. Катя вийшла з будівлі, сміючись, поруч із високим чоловіком у дорогому костюмі. Вони сіли в червоне авто, навіть не помітивши, що за ними спостерігають. Андрій почув, як його серце почало битися частіше. Він слідував за ними на відстані, поки вони не зупинилися біля невеликого готелю в центрі міста. Його руки стиснули кермо так сильно, що суглоби побіліли. Він не міг повірити у те, що бачив. Катя, його Катя, з іншим. Він залишився в машині, дивлячись, як вони входять у готель разом. Його думки були хаотичними, але одне він знав точно – він не міг просто так залишити це. Коли Катя повернулася додому, вона спробувала поводитися як зазвичай, але Андрій вже не міг грати в цю гру. Він сидів у вітальні, дивлячись на неї холодним поглядом. «Де ти була?» – запитав він, намагаючись зберегти спокій. «На роботі», – відповіла вона, але її голос звучав непевно. «На роботі». Він піднявся з крісла і підійшов до неї. «Якщо це правда, то чому я бачив тебе сьогодні в готелі з якимось чоловіком?» Катя зблідла. Вона намагалася щось сказати, але слова застрягли у горлі. Андрій відчув, як його гнів перетворювався на біль. «Хто він?» – запитав він, наближаючись до неї. «Хто цей чоловік?» Катя відступила назад, але Андрій не давав їй шансу втекти. Він хотів знати правду, навіть якщо вона зруйнує його. «Це... це мій керівник», – нарешті прошепотіла вона. «Ми... це була помилка. Я не хотіла». «Не хотіла?» – перебив він. «Ти зрадила мені, Катя. Ти зрадила нашому шлюбу, нашій любові. Як ти могла?»
Вона не відповіла. Її очі наповнилися сльозами, але Андрій вже не міг її жаліти, він відчував лише пустоту. «Я піду», – сказала вона тихо. «Я залишу тебе, якщо це те, чого ти хочеш». Андрій мовчав. Він не знав, чого хоче. Він знав лише, що його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Зрада залишила глибоку рану, і він не знав, чи зможе колись її загоїти. Катя пішла, залишивши його одного в тиші квартири. Андрій стояв біля вікна, дивлячись на місто, яке раніше здавалося таким близьким і звичним. Тепер воно було чужим, як і все навколо.